Привіт, друзі! Тарас на зв'язку. Так, назбиралося в мене ж тут того хламу стільки, треба то ще потрохи розбирати. Хочу сьогодні добратися до цієї коробки. Покажу вам, що тут є. Тут є прикольні штучки. Ну, давайте я зараз до неї доберуся. На стіл переїдемо і включуся. Так, коробочка на столі. Також недавно я в брухті комп'ютер мені здали. От, то хочу зараз ще розберемо цю штучку. Хочу звідси дістати платку само собою і лазер. Лазери вони тут такі жовті, золоті, вроді навіть як прийомні. І потім заглянемо в цю коробочку. А в коробочці якраз в мене і є ось ці лазери. Розберемо сьогодні всі отакі. От він. От він цей лазер. Він десь в позолоті, гарненький. Їх тут в мене насправді вистачає. Це така коробочка з імпортною лігатурою, позолотою і так далі. Добро, коробочку наразі в сторону. Розбираємо оцей D V D-ROM. Дістаємо з нього лазер і платку. Так, розібрав я то D V D-ROM, все тут було дуже скоро. Чорний, кришка, корпус, середина. Сміття, пластмаса. Тут є двигун, звичайно, але я його викидаю. Шлейф ще якийсь є, також сміття. Е, платка. Платка хороша, то він древній, то вона, скажімо, нормально так важить собі. Її ми залишаємо, звичайно. І ось цю штуку також ми залишаємо. Бо тут у нас є що? Тут у нас є лазер. От він, от він, от він, жовтіє, видно його половинку. Так, кусочок. На, три, на трьох ніжках. Все, лазер ми відкладаємо і переходимо до коробки. Дивіться, друзі, розібрав я ту штучку. Що в нас виходить? Отака штука — це цинк. І от як виглядає вже лазер. От він сам лазер. Він гарненький такий, жовтенький. Три ніжки. Вони прийомні, я їх колись здавав. Зараз, звичайно, ціни вам не скажу, бо не пам'ятаю, та й, та й ціна вже інакша. Одним словом, ось так виглядає цей сам лазер з позолотою. Так, ну і наша коробочка. От наші лазера. Один, другий, третій, якийсь такий четвертий, п'ятий, Шостий. Одним словом, зараз я їх повибираю всіх звідси. І тоді вже включуся. Дістав я ці лазери. Їх є двадцять чотири штуки. Є вони різні. Є от такі в пластмасових корпусах. Вон вони. Є такі більш звичні в металевих корпусах. Це самі ці. От такий прикольний якийсь є. Дивіться, який подовгуватий. Не круглий, а такий прямокутний. Може тут ще щось є навіть. Одним словом. Такий ще, дивіться, якийсь. Вон три ноги позолочені. Бачите, жовтий. Одним словом. двадцять чотири плюс той, що я розібрав, двадцять п'ять штук. То сьогодні треба розібрати. А та коробка — це така річ, довгий ящик. Що тут в мене є? Це імпортна лігатура. Роз'єми всякі. О, тут такі роз'єми. Щось я їх частково починав розбирати вже геть, потім забро-, закинув. Це отакі. Що тут ще в мене є? О, така лігатура. Ну, гарненька, жовтенька. От такі платки. Це є ці принтера. Вон така антена з позолотою. Тут такі в мене є роз'єми. Одним словом, одним, тут багато таких от роз'ємів. Все, що позолота імпорт, все воно в мене тут лежить. Навіть такі є, вроді позолочені. Ось такі, щось я їх починав розбирати і не дорозібрав, коротше. Ладно, то не про то. То, то ще свого часу чекає, сьогодні ця штука. Ну давайте я одного на камеру розберу, а за кадром вже всі решти і розковиряю. Так, що нам для того треба? Того треба перш за все маленьку викрутку. Є в мене такий китайський наборчик, що телефон не розбирати. І повикручувати всі, в принципі, болти. О. Це сміття. Для того, щоб нам добратися до лазера. От тут у нас є ще один болтик.
Не дуже він хоче відкручуватися. Ні, пішов. Є. Тут ми зняли якесь скло і міні-обмотка. Сміття. Далі. Тут є два магнітика неодимових. Певно, візьму я ножа. Треба відділити нам цю металеву частину. О, вроді як. Вроді як іде. Угу. Звичайно, ножа не зламати. О, пішло. Пішло. О, є, відламав. Все, можна заморочитися, ті магнітики дістати. Типу, заради спортивного інтересу. Кому треба такі магнітики, то от вони. Можна їх звідси дістати. О. То він так прям. Ну, неодимовий магніт, добре липне. Не буду я з тим бавитися. Далі знімаємо ось цю штучку. Як, як вийде, так знімемо. Ну, отак вийшло. І тут ще є. О. Все, ми добралися до нашого лазера. От він стоїть собі. І його треба тепер з, звідси зсередини піддіти, я так розумію. Пластмасу ми забираємо. І беремо так. Типу, от так. Є. Все, ця штука відправляється в цинк. Лазер у нас є. Він іде ще такий трошки клею. Той клей бажано зчистити теж. Ну, я вже це за кадром зроблю. І є в нас отакий собі лазер. І от у нас їх вже є два. Добро, розбираю то все за кадром. Принцип зрозумілий. Розберу, включаюся. Так, вирішив включитися в процесі розбору. Дивіться, прикол. Два. З двома лазерами. Пойдет?
Тож, народ, розібрав я ті всі прибамбаси з лазерами. Ото пластмасові були. Ну і були цинкові. Трошки алюмінія навіть вийшло, там кришки такі були. Грам двісті цинку. Все-таки я магніти подіставав. Ну і от саме, саме, саме то, що я звітам і хотів дістати. Це йдуть лазер, лазери. Їх є двадцять вісім штучок. Є різні. Є от такі навіть. Якісь вони прямокутні. От такий цікавий. В пластмасовому корпусі, но з позолотою, видно, да? Ну, а основна маса це от такі от вони. От. От такі вони. Також два таких гігантика попалося. От такі вони. Бочкоподібні. Два штука. І в пластмасових вже все. Вже все. Вже от такі пластмасові, вони на лазеря йшли. Чотири їх там чи скільки є. Тобто там вже позолоти немає. Це вже щось сучаснішого. Я так розумію. От він в корпусі. Без позолоти. Коротше, барахло. Ну, тим не менше. Отака кількість є. Зараз у мене от тут десь вони мають бути, ті лазерки мої. Так, от їх в мене є чотири. І того в мене буде двадцять вісім і чотири, тридцять два. тридцять два. Мало, треба збирати. сто штук, тоді можна буде пробувати якийсь афінаж робити. Який з них вихід. Ну, так вони симпатично в пакетику виглядають. Прям супер виглядають. Але це імпорт. Якось так. Що ж я сьогодні хочу зробити? Хочу сьогодні обпалити той трансформатор. Я середину обмотку вже зняв з нього. То технічний алюміній, нормальна штука. Тут я почав палити, але треба було срочно їхати, та й, та й не закінчив. Зараз хай трохи стемніє. О. То хочу ще випалити той електротехнічний алюміній сьогодні. О, ще година і можна буде йти випалювати. Воно нормально, воно смердіти не буде, це не пластмаса, в принципі. То як випалю, то включусь. Все, розібрав я ще той тех. Нормально тут вийшло, тут кілограмчика три, може і більше є.
В копілочку піде. Що ще, що ще? Свинець недавно прийняв тридцять шість кілограм. Така хрень, <coughs> бля, непідйомний насправді. Листовий, хороший свинець. Та будемо, думаю, скоро здавати алюміній, то, то покажу, як сортувати, який тех, який не тех і так далі. Ну, не знаю, коли то буде. Ну, а наразі, наразі все. Все. Всім пока.